День української мови та писемності. Сьогодні ми відзначаємо свято української мови та писемності. Тож давайте помандруємо в минуле та дізнаємось, як виникла наша українська мова. Колись дуже давно люди малювали слова символами. Наприклад, на першій картинці це слово означало «людина», а на іншій – ліс. Речення у ті часи були схожі на малюнки, які позначали думки людей. Наприклад, людина йде до лісу. Дуже довго люди не вміли писати, поки брати Кирило та Мефодій не придумали алфавіт. Алфавіт з роками удосконалювався та ставав зручнішим. У нашому українському алфавіті 33 літери, які позначають різні звуки. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово «мова». Давайте пограємо зі словами в гру «Скажи по-різному». Правила гри дуже прості. Ви повинні назвати одну річ, але по-різному. Як можна назвати місце, де я живу? Але по-різному. Дім, хатинка, оселя, домівка, квартира. А зараз давайте спробуємо сказати по-різному, що цей козак нічого не боїться. Якщо він нічого не боїться, то він який? Сміливий, відважний, мужній, безстрашний, хоробрий. Ось бачите, діти, як багато слів є в українській мові, тому й кажуть, що наша мова сама багата. Наша мова рідна, солов'їна, найрідніша, чудова, єдина, мелодійна, найкраща. Пропоную вам пограти в письменників і створити вірш про мову. Давайте починаємо. Слово в риму підбираємо. Мила та чудова українська мова. Українська мова щедра й молода, чиста та прозора, як гірська вода. Мелодійна мова, наче пташиний світ. Подивись навколо, скільки в світі слів. Зараз я пропоную вам, малята, вивчити разом зі мною вірш Ганни Чубач «Українська мова», а допоможе нам мнемотаблиця. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово, і звучить як пісня українська мова. Давайте повторимо ще раз. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово, і звучить як пісня українська мова.
Ось так думка до думки, слово до слова, так відкривається вся краса мови. З Днем української мови та писемності! Говорити українською – це круто!